Відповідно, давайте поговоримо про грант як такий. Да? Хочу наголосити, що гранти – це все ж таки <clears throat> безповоротна допомога. Відповідно, що для соціальних проєктів грант – це безповоротна допомога і потрібно за кошти гранту надати донору лише звіт. Якщо ми говоримо про комерційний проєкт, про підтримку якогось бізнесу, то тут, як правило, як правило, в соціальних проєктах як виключення, але також зустрічається, а в бізнес-проєктах, як правило, ми зустрічаємо співфінансування від двадцяти до вісімдесяти відсотків вартості проєкту. Гранти підтримують всі сфери громадянського суспільства, включаючи малий середній бізнес, науку інновацій, освіту, стажування, культуру, відновлення, реабілітації і таке інше. Якщо ми говоримо про ключові пріоритети донорів на дві тисячі двадцять п'ятий рік, то десь на січень місяць це ось такі були пріоритети. Відповідно, вони зараз також мало змінилися. Європейські, американські донори, взагалі міжнародні донори, намагаються спрямовувати свої програми на, за такими пріоритетами. Це відновлення інфраструктури, пошкодженої в, під час війни росіянами, також економічне зростання, відповідно, підтримка малого середнього бізнесу, адже вони прекрасно розуміють, що потрібно економіку підтримувати, да, від занепаду в важкій ситуації. Гуманітарна допомога, адже багато людей знаходяться в складній гуманітарній ситуації, в ситуації гуманітарної кризи. І демократичний розвиток. Демократичний розвиток, в якому зацікавлені всі країни демократичні світу, для того, щоб Україна все ж таки залишалася на демократичному рівні. Да? І тому підтримуються демократичні інституції, підтримуються організації громадянського суспільства, підтримуються права людини, адвокація прав людини. Тобто це є пріоритети фінансування програм на двадцять п'ятий рік.